Так, давай, наступний комік, класний чувак, молодий, крутий, тому що в якийсь момент він зрозумів, що має йти в ай ті. Тому на сцені найбагатша людина сьогоднішніх усіх, хто тут є. Під ваші бурхливі оплески, Даня!
Пікан, пікан, про що жартують ці стоматологи? Ще сказали, що я сама багатша людина. Діма, ну ти, звісно, скажеш. Е, всім привіт, я Даня, мені двадцять чотири. Е, дякую, дякую. Ну, я прям дуже везуча людина, прям е, везуча рівно настільки, ну, що... Похлопайте, будь ласка, ще раз, підтримайте. Е, ну, я дуже везуча людина, мені прям везе на рівному місці, але моя дівчина дуже ображається на це. Або ще, знаєте, я заходжу, коротше, в магазин, е, питаю, а можна, будь ласка, ось ці цукерки п'яна вишня? Е, а вісімнадцять є, питаю. Я кажу, а вони що, алкогольні? Так. Ну, везеш? Ну, везе, що, ні? Ну, похлопайте, що везе. Да-да, я вас буду випрошувати, можливо, ці оплески. Я такий попрошайка. Або, знаєте, коротше, е, сідаю в маршрутку, даю водію п'ятдесят гривень. Він мені дає п'ятдесят, каже, іди сходи, коротше, до кіоску, купи мені цигарки. Я підходжу до кіоску, даю п'ятдесят гривень, мені продавщиця каже, тримай сто. Ну, я взагалі-то, типа, в долгу була перед тим водієм, іди сходи, поверни. І, коротше, стою я вже на зупинці зі ста п'ятдесятьма гривнями. Думаю, чекаю наступну маршрутку. Думаю, а може мені ще таксі викликати? Е, коротше, я... Зараз, зачекайте. Я прям якось дуже поспішав. Ну, мені потрібно було в одне місце. Е, так, в одне місце. Зараз я вам покажу. Але це було дуже неможливо. Ну, бачите, і зараз не вийшло. Е, коротше, їхав я якось у місто. Я сказав у місто? Я, я сказав місто, так? Да? Місто. Я їхав в місто, так. Да. Ну, це я просто з лівого берега їхав на правий. Похлопайте тут з лівого берега. Ну, бо знаєте, ми на лівому березі кажемо, що ми їдемо в місто, коли їдемо на правий.
Коротше, я дуже поспішав, прям настільки поспішав, що я перемотував порно, прям на ікс два включив, прям включив останні півтори хвилини. Ну, прям уже текстову трансляцію додивлювався. І, коротше, я викликав таксі, і ви побачили б моє здивування, що це була жінка. Останній раз я так здивувався, коли я в кей еф сі зайшов і замовляв там бігмак меню. Да. Е, замовляв бігмак меню. Так, зараз. Дякую, дякую. Ну, бо, знаєте, я думав, що я викликав у комфорт, а насправді е, приїхав комфорт з мілфою. Ну, прикиньте, з мілфою. Ну, я, я не очікую, якщо чесно, я таке тільки по Т В бачив. І, коротше, чекаю, я приїжджає ця машина, я бачу, що за кермом сидить е, чоловік. І я, в мене відразу виникла думка, що зараз мені доведеться сідати на місце цього чоловіка і вести себе так само. І потім, е, знаєте, у мене дуже болюча тема, у мене, не, у мене немає прав, я вже здаю на права більше року. Просто мій інспектор, він виїхав за кордон, і він сказав мені, щоб я нікого, нікому, ну, йому не зраджував, поки, поки він за кордоном. Ну, а знаєте, я такий, що вже ходжу-ходжу і придивляюся до інших інспекторів. Е, так, що там далі? Е, знаєте, я колись... Добре, добре. Та все добре. Зараз, пря... Зараз прям дуже розслабився. Е, знаєте, я сідав... Коли сідав в машину, цей чоловік ще... Я, я сів в машину, цей чоловік вийшов, він ще так перехрестив. Я почув себе хресником. Ну, бо, знаєте, я більше цього чоловіка ніколи не зустріну. І е, далі просто...
Оплески!
Оплески, будь ласка! Е, в машині було дуже багато ікон, і там пахло ладаном. І, знаєте, це таке відчуття, що я подумав, що якщо зараз буде аварія, в цій машині тебе зможуть відмолити, і відмолити, і відспівати. Ще коли ця жінка почала рух, вона спочатку включила третю передачу, потім четверту, потім другу і, і п'яту. І, коротше, поки ми, поки ми їздили, поки ми їздили, вона завжди намагалася їздити тільки на перехрестях. Знаєте, вона так само їздила прямо, назад, вправо і вліво. Ну, коротше, це дуже були віруючі люди. І на одному з перехресть її підрізали, і Вона попала в аварію. І ви колись задумувалися, кому телефонують водії, які тільки що потрапили в аварію? Та жінка почала, ну, я зараз вам просто цю розмову. Алло, Саша, е, ти, ти неправильно похрестив нашу машину. Треба було зліва направо, а не справа наліво. Ти не, ти не щиро, ти не щиро замалював нашу машину, Саша. Саша, ти що не знаєш, що не це руку на рулі мінять, коли на що ти сідав зранку? Ну, оце таке було, коротше. А ще, щоб ви розуміли, ця аварія сталася на перехресті біля Михайлівського собору. Да. Дякую, дякую. Коротше, у мене ще є друг, який от прям дуже боїться повісток. Він настільки боїться повісток, що, сидячи в Польщі, переживає, аби зараз не постукали у двері. Я йому ще писав в інстаграм, він дуже довго не відповідав, прям декілька місяців. Я вже думав, що він десь в Белгороді мочить русню. Але все нормально, він е, в Житомирі. Е, знаєте, місто Житомир – це, кажуть, місто, якого не існує. Е, хтось чув цей мем? Коротше, є мем, що місто Житомир не існує, тому що нема підтверджень, що, що Житомир існує, це типу якби пропаганда. Вам нав'язали, що цей Житомир існує. Але, але я сам з Житомира. Виходить, що я з міста, якого не існує, мене не існує, вас також не існує. І, і всі ми, ми просто ілюзія, ми, ми ілюзія Кучми, який любить ілюзії, такі як Будапештський меморандум. Да. Але знаєте, що є, що є найбільшим доказом, що Житомир існує? Якось, коротше... Ні, ні. Якось, коротше, Байден проїжджав повз Житомир. Ну, і йому дуже приспічило, прям, ну, прям дуже приспічило. І поруч не було туалетів. Е, там був поруч камінчик, і він попісяв на камінчик. Звідки я це знаю? Мій просто друг, який дуже боїться повістку, він якраз ховався з цим камінчиком, і він мені це все розповів. Да, такий в мене друг. А ще, знаєте, в нас в Житомирі, да, так як ви сказали, у нас там є фабрика носків. Ну, точніше була, бо зараз вони перевиконали план, і вже до дві тисячі сотого року прям все населення України забезпечене носками. Зараз вони вже просто шиють взуття, бо немає на що натягати на ті носки. Ще в нас в Житомирі є фабрика Рудь.
Коштували? Куштували? Да. Ну, Рудь, щоб ви розуміли, це фабрика одноіменна з прізвищем власника. Ну, просто він назвав по своїм прізвищем. Ну, такий собі король морозива. Знаєте, як в Києві є шоколадний король, то на Житомирі такий король морозива – це Рудь. Е, коротше, друг мій, е, він почав зустрічатися з дівчиною, яка є медсестрою в воєнкоматі. І, ну, він розраховував на те, що вона йому якусь там домалює якусь болячку чи ще щось, але вона йому просто подарувала ці труси з губкою Бобом. Він приходить на медкомісію, роздягається, вони побачили, що він в трусах з губкою Бобом, кажуть, да все, йди звідси, все, ми, ну, все, типу, ти не годен. Іди шукай з Патріком, з ким там гуляйся. І знаєте, мій друг, він постійно сидить вдома, я йому подарував ві ар-окуляри, щоб він хоч в ві ар-окулярах прогулявся по Житомиру. Хоч в ві ар-окулярах немає Житомира, бо це місто, яке не існує, але там є камінчик, тому він ходить просто навколо камінчика, коротше, екскурсія в нього там. Ну, забавно. Да. Дякую. Е, знаєте, ще дівчині його не подобається, що він постійно сидить вдома, тому вона знайшла йому заміну. Вона знайшла, ну, просто хлопця, щоб гуляти на вулиці, щоб ви розуміли, ну, цей хлопець – це я. Ну, я ж кажу, що мені везе, тому я гуляю з його дівчиною. Але, знаєте, насправді, ну, я також боюсь повісток. Е, прям, ну, я не дуже хоробрий, я також боюсь повісток. Але просто я дуже вдало ховався. Знаєте, я кажу, я якось сказав воєнкомату, а я сховаюсь, і все. Вони якось перестали мене шукати, і на цьому все закінчилось. Думають, ми тебе все одно колись знайдемо, але ні, я якось, мені вдається. Знаєте, ще є історія кожного тижню. Кожного тижня ми з друзями збираємося на футбол. Така собі інвентаризація футболістів, або просто дивимося, що хто не, хто не пішов в інший спорт, там волейбол чи ще щось. І цей, цього разу футбол був недалеко від місця, де я проживаю. І я взяв навігатор, відкрив, там просто був дуже довгий шлях. Я взяв ще один навігатор, там якийсь показує на северо-запад, на північний схід. Ви скажете, Даня, да нащо тобі два телефони? Ну, я просто беру один телефон в точці А, залишаю, йду в точку Б і дивлюся, скільки я пройшов. <clears throat> Да.
Е, коротше, я... А, я потім ще дістав третій. Третій навігатор в мене був, звісно. Третій навігатор — це був iPhone Maps, це знаєте. Я відкрив, а там взагалі там Києва нема, там тільки Ківа. Там тільки Ківа і Київ. Якийсь Київ. І я, коротше, іду, іду, ну, я вирішив іти своїм шляхом, і мені навігатор каже: зупинись, розвернись, йди додому, біжи. Я такий, ти що ти мені розказуєш? Ну, типу, ти взагалі про що, типу? Ну, я йду далі, йду далі. І через якийсь час я усвідомив, що мені навігатор сказав, типу, розверніться і біжіть якнайшвидше, сука. Я, і я тут зрозумів, що щось не так, я підвожу очі і бачу переді мною двох військових. І тут я розумію, що як це виглядало з, з боку. Е, я хлопець, який йде з телефоном постійно, і ще з кимось говорить. І це все було біля військової бази. Ну, коротше, вони мене прийняли, почали мене роздягати. Тут я вже проходжу медкомісію. Але вони побачили мої труси з губком Боби. Сказали, ні, ти нам не підходиш. Потім ще сказали, скажи паляниця, я кажу Полякова. Скажи залізниця, я кажу залізна людина. Ну, мені так і написали, що в картці ідіот. Ідіот, да. Ну, і ще додали топографічний кретинізм. Ну, взагалі, просто там кретин. Це я вам вже так сказав, що, що топографічний кретинізм. Да, а взагалі, знаєте, взагалі, поки там стояв з ними, розмовляв, промайнула думка, блін, а як же круто було вийти з цієї карти Counter-Strike. Да. І взагалі, як, як би круто було, якби можна було зберегти якийсь момент життя і потім до нього взяти, собі вікошко вставити, і оп, ти вже знову на початку гри, тобі знову, знову тобі навігатор каже, дебіл, іди додому, не йди туди. Але, на жаль, так не можна. Коротше, слухайте навігатор, слухайте своє серце і, і живіть, насолоджуйтесь життям. У мене все.
Давайте далі поаплодуємо, перенервував трохи, молодець, все равно.